О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Bloober Team не збрехали і справді показали цілих десять хвилин нового геймплею Cronos The New Dawn.
Дев'ять чи десять.
Sony тестує у відкритій бета-версії нову прошивку п'ятого PlayStation, котра додасть новий режим економії енергії та можливість DualSense підключатись одразу до чотирьох девайсів та швидко перемикатись між ними. Ця новина також викликала хвилю обурень в осередках компетитів плеєрів та гравців у файтинги.
Я дуже злий.
Microsoft передумали підіймати ціни через хвилю негативу в інтернетах.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
І тепер, до прикладу, The Outer Worlds два коштуватиме не сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів.
Хлопці, стало краще!
Warhorse пообіцяли випустити збірник коміксів Stories Untold у всесвіті Kingdom Come Deliverance про Марчина, Радцега Кобилу та Богуту. Коштуватиме це діло тридцять євро та має надійти у продаж десь колись у грудні цього року.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Supergiant Games оголосили, що Hades два, перебуваючи в ранньому доступі, отримає ще одне, одинадцяте за рахунком баланс оновлення перед тим, як вийти в реліз.
Кращої гри не зроблять.
Аби віддати честь покійному Озі Осборну, Brütal Legend стала безкоштовною, проте лише на символічні шістсот шістдесят шість хвилин.
Well, it's about fucking time.
І ей перед тим, як випустити повноцінного трейлера шостого Battlefield, запостили в Твіттері коротеньке відео з натяками на сюжет. Він розгортається в недалекому майбутньому, де на НАТО, яке розпадається, нападає таємнича терористична організація Пакс Армата, що ймовірно списана з Рашки.
Знову ті кацапи, блять.
Повноцінний трейлер має вийти вже сьогодні, а тепер вже о вісімнадцятій нуль нуль.
Я знаю, знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.